Ми стоїмо на шляху того, що ми можемо самі створити майбутнє нашої держави. Тож треба аналізувати минуле та робити висновки в майбутньому.
Максим Стінковий – десятикласник Сухополов'янського ліцею. У школі хлопець завзято вивчає історичні дисципліни. Свій рівень обізнаності неодноразово доводив на олімпіадах. Зокрема, цьогоріч підкорив обласний рівень. Саме за такі досягнення Максим опинився серед 23 обраних, обдарованих, цілеспрямованих представників молоді Сухополов'янської громади. Напередодні Дня захисту дітей сільський голова Денис Росовський вручив подяки найяскравішим зірочкам краю.
Сьогодні ми проводимо чергове дуже важливий захід для нашої громади, адже відзначаємо кращих з кращих наших учнів талановитих, талановиту юнь нашої громади. Є у нас діє програма по підтримці обдарованих дітей, в рамках якої ми послідовно працюємо, адже є розуміння того, що це наше майбутнє покоління, наші кращі з найкращих учні, молоде покоління – це є дійсно золотим скарбом нашої неньки України, золотим скарбом нашої громади.
У теплій і водночас хвилюючій атмосфері звучали імена переможців олімпіад, турнірів та мистецьких конкурсів. Зокрема, Максим Стінковий отримав нагороду за сумлінне прагнення до знань.
Все попереду, головне думати про майбутнє. А ці нагороди допоможуть себе надихнути на інші висоти і досягати нових рівнів.
Здібна молодь – це вихованці закладів середньої освіти, спортивної школи, гуртків, творчих об'єднань. Визнання цього дня отримувала і Діана Зінченко. Дівчина 8 років плекає українську мову у Охіньківській загальноосвітній школі.
З 5 класу я їжджу на різні олімпіади, конкурси по українській мові і перемагала в районних конкурсах та олімпіадах, потім їздила на обласні, і там теж я займала другі, треті місця. Для мене ця нагорода означає як підтримка від нашої селищної ради. Вона дуже мотивує нас до більших перемог, до більших старань. І це дуже класно, що таке у нас проводять, таке у нас тренують.
Цього дня урочиста церемонія об'єднала творчу та спортивну молодь громади. Гідно представляє рідний край на всеукраїнському рівні Микола Кізім. Хлопець – завзятий легкоатлет, срібний призер чемпіонату України з бігу на дистанцію 1 кілометр. До таких здобутків юнака готують у Дідівському ліцеї. Ім'я спортсмена також прозвучало серед тих, хто заслуговує на особливу повагу.
Це для нас дуже важливо, тому що Ми стараємося досягати цілей, і це є така як невелика підтримка для нас.
Кожен із цих учнів стоїть на шляху до великого майбутнього. Вже з юних років вони працюють над собою, працюють задля громади. Не зупинятися на досягнутому допомагають педагоги. А сьогодні вчителі з гордістю споглядають на своїх вихованців.
Ми дуже раді, що голова нашої ОТГ Росовський Денис Михайлович заохочує наших учнів талановитих, працьовитих і цілеспрямованих до ще вищих висот, що ми щорічно відзначаємо досягнення наших учнів. Зараз це питання актуально гостро стоїть у наш час, коли наша країна переживає дуже важкий період, то дуже важливо підтримувати молодь, заохочувати їх, підтримувати освіту в нашому ОТГ і, звичайно, в усій Україні.
Вони ще юні, але вже такі сильні духом. Щодня зростають. Хтось у затишному класі за книжкою, хтось на тренуваннях або у майстерні чи музичній залі. Ця молодь – найбільше багатство громади. Саме тому підтримка здібних дітей – це пріоритет роботи Сухополов'янської громади.
Хотілося б подякувати депутатському корпусу нашої громади за розуміння цього питання. Безумовно, велика вдячність педагогічним колективам закладів освіти нашої громади, дитячо-спортивній юнацькій школі, знову ж таки, працівникам культури, які докладали зусиль, щоб ці результати в творчих конкурсах були також наших дітей. Велика подяка батькам, безумовно, які дійсно докладали зусиль для того, щоб ці результати також мали їх діти. І, безумовно, меценатам, які послідовно підтримують проведення саме таких заходів. Зокрема, це фізичній особі-підприємцю Бутенко Світлані, заклад громадського харчування, на базі якого ми проводимо сьогоднішній захід, Green Family. Вони люб'язно надали нам, створили всі умови. Голові фермерського господарства «Волошка», депутату районної ради Редьки Віктору Васильовичу за фінансову допомогу, щоб цей захід відбувся. Ну і, безумовно, величезна вдячність насамперед Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, які боронять суверенітет, незалежність нашої країни, за надану можливість сьогодні, щоб ми тут зібралися і в відносному мирі та спокою провели даний захід.
Сухополов'янщина пишається своєю молоддю, і це лише початок великої історії, яку вони напишуть разом.